Камера-лампочка. Чули про таке? Ну то сьогодні почуєте ще й побачите, бо мова піде про цю чудернацьку камеру відеоспостереження IMOU Bulb Cam. Мене звати Павла, це канал nadzor.ua, і для початку, що по комплектації IMOU. Враховуючи, що модель бездротова, комплектація тут мінімальна. Сама камера та інструкція. На верхній частині конструкції знаходиться цоколь, посередині лампа, внизу сама камера. На передній частині камери знаходиться мікрофон, об'єктив, індикатор роботи та інфрачервоне підсвічування. Зверху ми маємо кнопку повернення до заводських налаштувань, також роз'єм для microSD карти. На задній частині моделі ми маємо динаміки та QR-код для підключення до мобільного додатку. Це універсальна поворотна Wi-Fi камера, що поєднує в собі камеру та ліхтар. Модель просто встановлюється в стандартний цоколь Е26 чи 27, тобто закручується як звичайна лампочка. Вона досить економна, тому що споживає всього 15 Вт, враховуючи роботу самої лампи, та здатна працювати в широкому діапазоні живлення від 100 до 240 вольт. Камера підключається до Wi-Fi мережі на 2,4 ГГц. Модель знімає на 5 мегапікселів з роздільною здатністю 2880 на 1620 пікселів, а це значить, що ми маємо хорошу і якісну картинку. Фокусна відстань об'єктиву 2,8 мм, кути огляду складають 89 по горизонталі, 49 по вертикалі і 105 по діагоналі. Також камера здатна обертатись на 340 градусів, тобто фактично немає сліпих зон. До всього цього тут ще є восьмикратний цифровий зум, що дозволяє наблизити та детально розглянути будь-яку область кадру. Дальність відеонагляду складає плюс-мінус 30-40 метрів. Камера оснащена останнім кодеком стиснення H.265, що дозволяє економити місце на накопичувачі. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті до 256 ГБ, на відеореєстраторі та в хмарному сховищі. До речі, про хмару IMOU у нас є окреме відео на каналі, ви можете його переглянути. Модель має двосторонній аудіозв'язок, тобто ми можемо як просто чути відвідувача, так і при потребі спілкуватися з ним. Bulb Cam має інфрачервоне підсвічування до 25 метрів, що дозволяє вести чорно-білу нічну зйомку. Проте, завдяки ліхтарю з холодним білим світлом 6500 кельвінів камера може знімати в кольорі. Сам ліхтар може включатись по руху в кадрі. Все це можливо налаштувати за допомогою мобільного додатку. Модель оснащена функцією детекції людей та транспортних засобів, а також може відстежувати рухомий об'єкт в полі зору.
При виявленні підозрілого об'єкту камера надсилає на ваш смартфон тривожне пуш-сповіщення. Крім того, тут ще є сирена, яка також, за вашим бажанням, може спрацьовувати при фіксації небажаних гостей. Таким чином, відеозапис може відбуватись або ж постійно, або активовуватись при виявленні об'єктів. Це також все налаштовується за допомогою мобільного додатку. Загалом, будь-які налаштування моделі відбуваються за допомогою безоплатного мобільного додатку під назвою IMOU Life. Завантажуйте у своєму маркетплейсі мобільний додаток, проходите швидку мінімальну реєстрацію згідно інструкції, і у вас уже є live-відео з вашої чудової новенької камери. На головному екрані ми можемо регулювати двостороннє аудіо, можемо вибирати якість відео в залежності від якості інтернету, регулювати це питання, але головні налаштування у нас тут в правому нижньому куті. Саме тут ми можемо в ручному режимі активувати, деактивувати нашу лампочку, наш ліхтар. Така ж ситуація з сиреною. Спробуємо. А ще тут є така штука, яка називається режим приватності. Тобто, коли ви приходите додому, можливо, не самі, і не хочете, щоб ваша камера щось знімала, ви можете її просто деактивувати на певний період часу. Ось так це працює. І повернули назад. В цій же вкладці у нас є джойстик, який допомагає нам керувати усіма можливостями камери PTZ. Тут ми можемо повертати камеру на всі її 340 градусів і продивлятись ті зони, які нас цікавлять в даний момент. Ось таким чином імпровізовано це працює. В правому верхньому куті у нас також знаходиться кнопка налаштування, але це вже більш детальні налаштування, що стосуються виявлення об'єкту, наприклад. Тобто нам треба вирішити, на що камера буде реагувати, на людей, на транспортний засіб, чи буде вона інтелектуально відстежувати людину, якщо вона її вчепить в цьому кадрі. Це все налаштовується індивідуально під ваш запит. Також тут налаштовуємо пуш-сповіщення, коли вони приходять, чи приходять вони взагалі. Регулюємо роботу в автоматичному режимі нашої сирени. Так само і чи є у нас можливість доторкнутися, так би мовити, до режиму приватності. Регулюємо роботу мікрофона, вибираємо нічне бачення, чи це буде кольорова зйомка, чи це буде чорно-біла зйомка. Все налаштовуємо під наш запит і будемо мати ту зйомку, яку хочемо самі. Додаток абсолютно зрозумілий, він не важкий в користуванні, всі значки промальовані, якщо ми не розуміємо, можливо, де що знаходиться. Додаток української мови, це дуже приємно і дуже важливо зараз, тому ніяких проблем виникнути немає. Приємного користування.
Отож, як бачимо, камера беззаперечно функціональна. Вона класно панорамно знімає і має всі сучасні фічі. Легко монтується, економно в споживанні електроенергії, але єдиний момент у її морозостійкості. Камера має захист від пилу та вологи, але діапазон робочих температур становить від мінус 10 до плюс 45 градусів Цельсія. Ідеально було б її розмістити на ганку в якомусь красивому плафоні. Вона б і світила, і непомітно знімала. В Європі і в Америці так роблять. Але, враховуючи наші морозні зими, нам таку камеру краще встановлювати в приміщенні. Якщо не враховувати дім, то, можливо, такий варіант підійде для якогось магазину, хозприміщення, складу чи більш-менш теплого об'єкту. А на сьогодні все. Якщо ви маєте питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Якщо у вас є свої ідеї щодо застосування такої камери-лампи, обов'язково напишіть. Більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Дану модель та багато інших камер IMOU, а також елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то тисніть дзвіночок, підписуйтесь і залишайте свої лайки. Ну, ви вже все самі знаєте. Побачимось, друзі! Бережіть себе та своїх близьких, все буде добре і все буде Україна. Па-па!